Догляд за улюбленцем – це не тільки про годування, купання, прогулянки та засоби гігієни. Це також стосується комфорту та прагнення вільно пересуватися. Простір та свобода є дійсно важливими моментами життя котів та собак. І саме про це ми й будемо сьогодні говорити, а точніше про дверцята. Дверцята для улюбленців бувають різного типу та призначення. Міжкімнатні та зовнішні, звичайні пластикові, магнітні дверцята чи з магнітним або програмним ключем. Дверцята з механічним замком, а також існують варіанти тунелей у випадку занадто товстих стін. Всі вони мають певні розміри, тому можна підібрати необхідні дверцята для зросту саме вашого улюбленця. Та головне, що всі вони призначені надавати тварині можливість вільно пересуватися в помешканні чи поза його межами, спокійно ходити в туалет і не царапати двері, намагаючись їх відкрити. Плюси таких дверцят, що вони підходять майже до всіх видів дверей – пластикових, дерев'яних, металевих чи скляних. Єдине, що перед встановленням скляних дверей рекомендується проконсультуватися з фахівцем, тому що свердлити отвори в скляних дверях не можна, якщо це не було передбачено при їх виготовленні. Також можуть виникнути певні труднощі при встановленні дверцят у фільончасті двері, бо різні вставки зі скла, візерунки та нерівності на поверхні самих дверей можуть трішки ускладнити процес вирізання отвору для дверцят. Саме тому краще перед встановленням звернутися за консультацією та допомогою до відповідного фахівця. Яку б модель ви не обрали, завжди враховуйте розмір внутрішнього отвору. Так ви точно забезпечите комфортне пересування улюбленця. Ми ж розглянемо сьогодні деякі моделі та покажемо, як їх правильно зібрати та закріпити. Почнемо з міжкімнатних дверцят. У нас це Ferplast Swing One. Вони виготовлені з високоякісного пластику підвищеної міцності, що робить дверцята невибагливими у догляді. Такий варіант ідеально підійде для котів, собак малих порід та цуценят. Та підбираючи дверцята для малечі, як кошенят, так і цуценят, варто враховувати розмір дорослої собаки. Дверцята складаються з двох частин – зовнішня та основна передня частина. Також вони мають внутрішню пластикову частину, що відкривається, та замок. По краях є магніти, що допомагають фіксувати самі дверцята у вихідному положенні. Та для того, щоб вашому пухнастику було дійсно зручно, треба враховувати розміри внутрішнього отвору. В цих дверцятах ширина чотирнадцять з половиною сантиметрів а висота чотирнадцять і вісім сантиметрів. Перед тим, як зробити отвір у дверях, треба виміряти рулеткою чи лінійкою відстань від підлоги та відрегулювати висоту переступу, щоб вона була зручною для вашого носика. Для того, щоб виміряти цю відстань, треба зробити заміри від підлоги до тулуба тварини. Якщо дверцята будуть занадто короткі або поріг занадто високий, пухнастик може відмовитись ним користуватися. А в ідеалі краще взагалі заздалегідь зробити заміри висоти собаки чи кота. Дверцята повинні бути на чотири-п'ять сантиметрів вище, щоб улюбленець міг без перешкод проходити крізь отвір. По інструкції робимо розмітку отворів по кутах та випилюємо необхідну область. Далі потрібно зробити спеціальні чотири отвори, два зверху та два знизу, щоб закріпити дверцята між собою стяжними гвинтами, які йдуть у комплекті та дають змогу встановити дверцята в стіну або міжкімнатні двері товщиною до п'яти сантиметрів. З'єднуємо дві частини з обох сторін дверей і фіксуємо гвинти до дверцят шуруповертом, щоб надійно їх закріпити. Все! Ваші дверцята встановлено. Другий варіант – це зовнішні дверцята Ferplast Swing п'ять. Вони дають улюбленцю змогу вільно виходити з дому і повертатись, коли це дозволено. Дверцята мають чотири режими роботи, серед яких ви можете обрати необхідний вам. Тільки вхід, тільки вихід, вхід і вихід зачинено. А також вони мають індикатор останнього входу-виходу тварини та систему захисту від протягів. Так само, згідно інструкції, робимо розмітку отворів по кутах та випилюємо необхідну область, не забуваючи виміряти необхідну висоту від підлоги. Зайву частину з основної сторони дверцят, яка виступає за межі ваших дверей, необхідно обрізати, щоб можна було зручно приєднати зовнішню частину. У разі встановлення дверцят у полотно, панель або двері товщиною понад п'ять сантиметрів, ви можете самостійно замінити стяжні гвинти з комплекту на гвинти потрібної довжини. Далі робимо спеціальні отвори, щоб закріпити дверцята стяжними гвинтами та зафіксувати шуруповертом. Залишилось лише привчити вашого пухнастика користуватись таким новим пристроєм. Для цього можна закріпити дверцята тільки у відкритому положенні, щоб улюбленець міг без перешкод проходити крізь них. Можна показати смаколики чи іграшку через іншу сторону дверцят, У такий спосіб спонукаючи вашу звіру дитину пройти крізь них. Або спробуйте спершу допомагати своєму хвостику відкривати дверцята, щоб він швидше зрозумів, як вони працюють, і далі вже міг самостійно їх використовувати. Так ваша звіродитина зможе спокійно пересуватись за потребою, і вам не прийдеться постійно відчиняти йому двері. А для того, щоб підібрати потрібну вам модель та розмір самих дверцят, ви можете перейти за посиланням у описі до цього відео. Передавайте привіт вашим носикам і зустрінемось з вами у нових оглядах. Па-па!